Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає, ви полюбите ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Біблія говорить нам про те, що є судний день і ось в чому полягає суть доброї звістки. Писання вчить нас, що існує тільки один спосіб, як ми можемо постати перед Богом судний день таким чином, щоб не бути засудженими. Як це можливо, Господь прийме вас до себе, в своє небесне царство і навіть більше того, ви будете прийняті в його царстві назавжди. Ось у чому полягає добра звістка, справа не в. В тому що ви щось робите, чогось домагаєтесь в житті, але в тому, що є що, що ви приймаєте як дар по вашій вірі. Ви вірите в Божі обітниці і обіцянки, особливо Божу обіцянку в новому заповіті, яку Господь дає через Євангелієм. Коли ви приймаєте Євангеліє, у вас є абсолютна впевненість в тому, що ви будете прийняті в Божому царстві. Коли ми читаємо писання, ми бачимо, що слово Бога розкриває нам характер Бога і Його сутність. Отже, чи розумієте ви Божий характер? Характер Бога тісно пов'язаний з усіма? Його справами, його цілями і планами. Отже, чим більше ви розумієте характер Бога, тим зрозуміліше вам будуть дії Бога в цьому світі. Чому це так для нас важливо? Тому що коли ви розумієте Божі цілі в цьому світі, як Бог чинить його мотиви, ви зможете вірно відповісти на Його заклик. Ви зможете показати Господу ваш послух і готовність прожити таке життя, яке принесе Богу радість таке життя, яке зможе явити Богу славу. Все починається з того, що ви приймаєте його обіцянку по вірі, і це рішення абсолютно змінить ваше життя. Ви зможете мати мир в душі, впевненість в Божій, обіцянці в тому, що ви отримаєте тільки найкраще від Бога, і його дари будуть з вами на вічно. Отже, візьміть вашу Біблію, відкрите послання до Римлян, главу 9. Послання до римлян, глава 9. Тож минулого тижня ми дійшли висновку, що Павло говорив про Божу славу. Господь бажає помістити свою славу в судини милосердя. Отже, в чому зв'язок між славою бога і судинами милосердя? Все дуже просто. Якщо тільки ви приймаєте Божу милість і благодать, є тільки один спосіб це зробити: прийняти забезпечення Христа, прийняти його жертву на Христі. Ви повірите в те, що є єдине послання про спасіння, і це Євангеліє. Ви приймете благодать Господа і побачите, що Господь збирається вилити на вас свою славу, славу свого небесного царства, яку він збирається дати вам на вічно. Це чудово. Ви будете вічно відчувати радість перебування в Божому царстві. Ви будете з Богом у його царстві, і це все повністю залежить від вас. Чи приймете ви благодать від Господа, яку він щедро пропонує вам. Минулого тижня ми також говорили про те, що існує два типи особистостей. Господь говорить про посудини або інструменти, які він може використовувати в своїх цілях. Існують судини для почесного вживання і для низького. і ось до чого ми прийшли. Судини для почесного вживання були створені як судини почесного вживання за допомогою милості Бога. Отже, ви приймаєте благодать Бога і ви стаєте посудиною слави. Господь працює з нами і це виробляє певну зміну в нашому житті. Якщо ви приймаєте милість Господа, ви отримуєте його забезпечення. Але якщо ви відкидаєте її, то ви навічно будете вигнані з присутності Бога. Ви будете інструментом або посудиною низького вживання. Отже, чому це так важливо? Чому Павло підкреслює це? Це, це є частину Божого плану спокути. Ісус Христос віддав своє життя за вас і за мене на хресті під час Великого дня, дня Спокути. Послання до Римлян, глава 9. Отже. Павло пише про славу, яку Господь збирається вилити на посудинах для почесного вживання, посудинах своєї милості. Господь підготував славу для своїх судин милості. Він бажає, щоб ми були наповнені його славою, славою його царства, і ця слава вічна і прекрасна. Отже, Павло звертає особливу увагу на те, хто отримає Божу славу. Давайте розберемося. 24-й вірш послання до Римлян, 9-й розділ. Над нами, яких він закликав. Отже, питання, на яке нам потрібно відповісти над нами, це про кого? Про кого тут йдеться? Павло говорить про віручих, про яких віручих, а він дає відповідь далі в наступній частині вірша. Давайте прочитаємо ще раз над нами, яких він закликав. Кав не тільки з юдеїв, а й з язичників. Це не повинно нас дивувати. Коли ми звертаємося до Господа, він розкриває перед нами свою спокутну обітницю, яку він дав Аврааму. Який висновок ми з цього можемо зробити? Ми можемо прочитати про це в Буття, розділі 12, де Господь говорить Аврааму про свій план, через нього благословити всякий рід на землі. Отже, це благословення стосується не лише Авраама, а й усіх людей. Боже бажання полягає в тому, що благословити всіх людей. Через кілька хвилин ми детальніше зупинимося на цьому. У вірші 24 Господь каже, що Він покликав нас, хто ми є, він говорить тут не тільки про юдею. Але It's про awesome. всі народи okay. землі давайте далі прочитаємо 25-й вірш. Отже, Павло, коли писав, був наповнений Духом Святим, і святий Дух вів його весь цей це час, спираючись на писання старого заповіту. Таким чином, те про що пише Павло, не є чимось новим або іншим. Це не суперечить писанню, але це все повністю відмикається на писання. Отже, те, про що говорить Павло, знаходиться в повній відповідності та згоді з тим, про що писали пророки. За своєю суттю, це є виконання того, про що говорять пророки в старому заповіті. Отже, вірш 25, 9 глава до римлян як і у осі каже: не мій народ назву моїм народом і не кохану коханою. Тут говорить Господь, який розкриває істину. Яка безпосередньо пов'язана з язичниками, це зовсім не дивно. Господь говорить благословенні слова своєму народові, народу з яким він уклав заповідь, предкам Якова і Авраама. але ось що нас повинно здивувати тут. Він звертається до язичників, що ми бачимо в пророцтві осі. Отже, тому Павло у вірші 25-9 го розділу до Римлян, цитує пророка Осію, як і у осі. Сі, каже, не мій народ, назву моїм народом і не кохану коханою. Про кого тут мова? Про язичників. Подивіться на контекст даного місця писання. Отже, Бог говорить про те, що будуть ті, хто не є його народом, але він проголосить їх своїм народом, і ті, хто раніше не були улюблені Богом, тепер стали улюбленими. Отже, в цьому місці писання ми бачимо Божий план спокути. Язичники стануть новим народом Божим згідно із заповітом. В цьому і полягає Божий план. Отже, ми бачимо, що ще з самого далекого минулого у Бога було бажання благословити народи, язичників і євреїв. І тих, і інших. Отже, не варто дивуватися тому, що далі написано. Давайте прочитаємо 26-й вірш. Це буде пророча істина. Це буде те, що здійсниться у майбутньому, і на тому місці, де сказано їм, кому їм ізраїльському народові. «Ви не мій народ. там названі будуть синами Бога живого. Чому Бог сказав ізраїльському народу, що він більше не його народ. Тому що вони не послухалися Слова Божого. Пророк Осія звертається до єврейського народу від імені Бога, не ви мій народ. І на тому місці, де сказано їм, ви не мій народ, там названі будуть синами Бога Живого. Це дуже важливе місце писання. Отже, Павло пише про те, що ми повинні очікувати у майбутньому. І далі Павло відкриває нам ще. Більшу істину Отже, в цьому вірші ми повинні дещо виділити. Павло пише про те, що скоро прийде день, коли весь світ зрозуміє, що ті, хто були далекі від Бога, повернуться назад в божу сім'ю живого Бога. Тому, коли говориться не мій народ, в той же самий момент це означає ви діти живого Бога. Тільки подумайте про це. Тільки подумайте, ми всі знаходимося в очікуванні. Отже, ізраїльський народ знову буде повернутий до Бога і знову буде з ним у відносинах заповіту, в царство Боже, порятунок і надію. Ось у чому полягає пророцтво. Давайте далі прочитаємо 27-й вірш Ісая, тепер уже інший пророк проголошує про Ізраїль. Під Ізраїлем тут мається на увазі єврейський народ, і ось що він говорить: хоча б сини Ізраїлеві були числом, як пісок морський, тільки залишок врятується отже. Якщо ізраїльський народ буде численний як пісок на морському березі, то є дуже велике число, і тільки мала частина врятується. Тут є два важливі моменти, на які варто звернути увагу у вірші 27, сьомому. Що мається на увазі під словами тільки залишок. Отже, в англійському перекладі короля Якова в даному ривку вжито певний артикль, тобто це певне слово, число, а не справедливість. Випадку, і це число вже записано у Бога у нашому центрі в Ізраїлі. Ми ведемо підрахунок у Великдень та інші свята, що означає бути залишком, значить, все інше хтось забрав. Коли Бог говорить нам про залишок, він має на увазі якусь особливу групу людей. І ця група не утворилася випадково, але вона була створена за божим волінням. Отже, дві найважливіші думки. Залишок – це чітке число людей, визначене Богом, і воно буде врятоване. І врятований не тому, що він щось робить або чогось досягає, але тут сказано буде врятований. Зверніть увагу, тут вжито пасивну заставу, тобто мається на увазі врятований кимось. І далі ми дізнаємося, хто врятував і як саме це було здійснено. Далі перейдемо до вірша 28-го. Отже, 28-й вірш це, мабуть, найважчий вірш у цій главі, і його непросто правильно перекласти та інтерпретувати. І причина в тому, що в більшості перекладів Біблії є переклад слова Божа справа. Отже, в оригінальних текстах використовується грецьке слово логос, і це слово говорить про Божу мету, про божі думки. І про Божий план Тому часто це слово перекладають як справа, тобто те, що Бог планує зробити. Отже, давайте уважно прочитаємо 28-й вірш. «Бо», тобто особлива мета і план Бога виконана в праведності. Справа закінчується, і скоро вирішить по правді справу рішуче зробить Господь на землі. Тобто під словом справа маються на увазі божий план і божа мета. А далі йдеться про те, що Бог буде. Виконувати своє слово на землі. Отже, план Бога і його мета тут мається на увазі його план спокути. Господь збирається його зробити швидко і повністю самостійно. Це буде виконання всіх обіцянок того, чого хотів Господь. І все це буде здійснено в контексті Божого плану спокути. Важно прочитайте 28-й вірш. Писання говорить нам про це. Там говориться, і скоро вирішить по правді, По правді означає певним чином згідно божої праведності адже і зверніть увагу на слово скоро тобто найближчим часом а тепер давайте подивимося вірш 29. -й. отже господь буде здійснювати свою справу на землі і ось що він говорить і як передбачив Ісая, це означає, що Іса сказав про це дуже давно, багатьма роками раніше, перш ніж Павло написав це саме послання, яке ми вивчаємо. Зверніть увагу на те, що сказав тоді. В далекі часи Господь пророку Ісаї, вірш 29, Якби Господь Саваот не залишив нам насіння, то ми стали б як содом і були подібні Гоморі. Господь Саваот, що це означає? Це означає всемогутній Господь. Це означає, що Господь має величезну небесну армію. і ця величезна небесна армія здатна на будь що без будь-яких обмежень. Те, про що говорить тут Бог, є пророчою істинною. Господь всемогутній, значить, Господь, слова, якого сказані, будуть виконані. Отже, знову ми читаємо вірш 29. і як передбачив Ісая, якби Господь Саваот не залишив нам насіння, то ми стали б як Содом і були подібні гоморі. Отже, нам необхідно це зрозуміти, що буде певний залишок, але насіння Авраам. Ама і є сам Месія. Це говорить про нерозривний зв'язок між спокутуванням народу Божого, народу Царства Небесного, і самим Спасителем Месією Єшо Ісусом Христом. Таким чином, саме Бог здійснив цю справу, саме він послав у цей світ свого однородженого сина, Спасителя Месію. І плодом його діянь був той залишок єврейського народу, тобто те насіння, якому відповідно заповітом Авраама було призначено бути благословенним Господом. А через нього Месію благословенні будуть і всі народи землі землі. в цьому і полягає пророцтво. І якби Бог не зробив цього, якби він не зробив цю роботу в ім'я праведності швидко і в належну годину, які були наслідки, Ісая говорив: наш світ був би не мов содом і Гомора, був би наш світ подібний. Отже, в оригіналі подібний Хінома означає ставлення до цього слова, сходить англійське слово хомо подібний чи схожий. Так якби месія не реалізував Божі помисли, які були наслідки, а наслідки були б такі, що людство, включаючи Ізраїль, було покарано в подібному Содомі і Гоморі чином. Що це означає? Це означає, що наш світ був би засуджений і зруйнований навік. Що наш світ був би навіки покараний Богом, а тепер ми роз. Глянемо останню частину цієї глави. У ній ми побачимо, як Богу вдалося здійснити свій план, і в ній Господь покаже нам, що нам не варто робити, якщо ми бажаємо володіти чеснотою Божою, якщо ми хочемо стати знаряддям почесною судинною слави Божої після того, як ми отримали його милість. Таким чином ми можемо стати судинами для почесного застосування, судинами Божої слави, а не ганьби. Давайте тепер перейдемо. Мо до го вірша а тепер, після всього, що він сказав, якою має бути наша відповідь на його милість? Читаємо 30 30-й вірш, що ж скажемо, коли Павло говорить це слово, відбувається щось феноменальне. Ми бачимо величезну кількість язичників, що відгукуються на Євангелія. Язичники і євреї відгукуються на Євангелія абсолютно нерівномірним числом. Тих, хто говорить так Господу, і готовий за ним слідкувати, таких набагато більше серед язичників ніж представників єврейського народу, що повірили в Ісуса. Чому так? Відбувається, давайте спробуємо розібратися. Вірш 30. Читаємо, що ж скажемо. Язичники, які не шукали праведності, отримали праведність, праведність від віри. Отже, ми бачимо, що язичники не шукають праведності однак, що відбувається далі? Послухайте уважно, вони отримали праведність. Тобто, вони не шукають її, але тим не менш, коли вони чують послання Євангелія, коли вони пізнають Божий план, милостивий і милосердний план спокути, вони відгукуються на нього всім серцем. Отже, читаємо ще раз вірш 30. -й. язичники, які не шукали праведності, отримали праведність. Праведність заснована на чому? Праведність від віри. А віра в Бога безпосередньо пов'язана з довірою Слову Божому. язичники не шукають праведності. Вони ідолопоклонники, у них немає жодних стосунків із Господом. Праведність Господа не представляла для язичників особливого інтересу, але коли вони почули послання Євангелія, дізналися про Божий план спасіння і спокути, вони повірили. Про це говорить Біблія. І як сказано в Торі, і як Авраам це зробив, через віру язичники знайшли праведність таким чином. Праведність по вірі. Це і є те, що призвело до Бога величезне число язичників. Але як щодо єврейського народу? Давайте прочитаємо вірш 31. А Ізраїль, який шукав закону праведності, не досяг до закону праведності. Ми можемо сформулювати це трохи іншими словами. Давайте зробимо це разом. Ізраїль. Це єврейський народ, прагнучи до праведності, слідкування торі, чи справді тора говорить про праведність? Так, безумовна. Вона визначає, що є праведність в очах Бога, але вона не є інструментом для її досягнення, і в ній не сказано, що закони Божі і зобов'язання перед Богом роблять наше життя праведним. І за допомогою Тори неможливо врятуватися і стати праведним. Вивчаючи Тору, ви можете пізнати істину спокути, але знання цієї істини не є спокута сама по собі. У вірші 31 ми читаємо а. Ізраїль, який шукав закону праведності, не досяг до закону праведності. І таким чином, іудеї, які слідкують торім, тільки заради своєї власної праведності, вони не отримують цю праведність. Чому так відбувається? Запитаєте ви мене? Про це йдеться у вірші 32. му Чому? Бо Шукали не у вірі раніше. Ми вже бачили, що в самій торі, а саме в книзі Буття йдеться про те, що Авраам став. Праведним через те, що слідкував закону Божому, це закон ще навіть не існував. він став праведним завдяки своїй вірі. Але що це означає? Це означає, що він повірив у Бога. І потім язичники вчинили подібно Аврааму. А все тому, що вони повірили Божій обітниці. Вони показали віру, просто сказавши так, Господу та його правді, і цією істиною влас. І є послання Євангелія. таким чином язичники знайшли праведність через віру. Тоді як народ Ізраїлю цього не досяг, оскільки не став праведним через свою віру. Але давайте поглянемо, що говориться в кінці 32-го вірша, тому що шукали не в вірі, а в справах закону. Бо споткнулися об камінь спотикання, вони. Вважали, що можна стати праведним, виконуючи вимоги закону, і не зробивши достатню кількість праведних вчинків, але ні. У вас ніколи не вийде зробити достатню кількість праведних вчинків, щоб стати праведним. Наша праведність грунтується на прийнятті нами Ісуса і Його жертви, і є насправді Його праведністю переданою нам. Це єдиний можливий спосіб стати праведним, і лише завдяки милості Бога, лише через Його милість ви можете стати праведними. І тільки тоді ви будете судинами слави будете одним з тих, на кого зійшла слава Господа. Зверніть ще раз увагу на те, що сказано, тому що шукали не в вірі, а в справах закону. Бо споткнулися об камінь спотикання. Що значить камінь спотикання? Поглянемо тепер на 33-й вірш. Спираючись цілком і повністю на Тору і писання, пророк Ісая пояснює нам, як написано. Ось вважаю всіоні камінь спотикання і камінь спокуси, але кожен, хто вірує в нього, не посоромиться. Таким світ бачить послання Євангелія. Він натикається на нього, спотикається об нього. Як написано, ось вважаю всіоні камінь спотикання і камінь спокуси. Чому Ісая називає його каменем спотикання? Він говорить про хрест. Це камінь спотикання і є розп'ятий Месія. Але в кінці 33-го вірша Ісая каже: але кожен, хто вірує в нього, не соромиться, І євреї, і язичники. Який ми можемо зробити висновок, якщо ви вірите в Господа, то ви ніколи не будете засуджені. Це означає, у вас буде впевненість, в тому що коли ви встанете перед Богом у сутний день, ви не будете засуджені, тому що ви вірите слово Господа в камінь спотикання в розп'ятого Ісуса Христа, і тому ви війдете навіки в царство Бога. Нам, тим, хто вірить в месію, ніколи не буде соромно. Ми не будемо засуджені, але ми знайдемо славу Господа нашого Ісуса Христа. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Ісус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю!